Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Зараз у нас з вами пора року зима і прийшли новорічні свята. І я впевнена, що кожен з вас прикрашав ялинку новорічну. І сьогодні пропоную вам творчу майстерню. Ми будемо робити ялинкову прикрасу. Не звичайну, а з використанням ниточок. А перед цим я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику та розім'яти наші ручки. Приготуйте свої долоньки та пальчики і повторюйте за мною. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, срібні зірочки, бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Давайте ще разочок повторимо. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, срібні зірочки, бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили. За роботу нас хвалили. Які ви молодці, малята! А для нашої творчої майстерні нам знадобляться ножик, маркер, плотний папір або картон та клубочки різного кольору, ниточки. Поїхали! Якщо ви не вмієте користуватись ножицями, попросіть, щоб вам допомогли дорослі. Ножички ми тримаємо правильно. У більш великому отворі вказівний, середній та безіменний пальчики, у більш менший отвір великий пальчик. Мізинчиком притримуємо і приступаємо до вирізання нашої зірочки, майбутньої прикраси ялинки. Така у нас з вами вийшла зірочка. За бажанням її можна прикрасити. У мене є ось такі блискітки, які я буду наносити на нашу зірочку.
Ось така у нас з вами вийшла зірочка. Її можна буде повісити на ялиночку та прикрасити. І буде у вас вдома така гарна зірка. Дякую вам за вправу, малята. До побачення!